Друзі, всім добрий вечір. Радий бачити всіх вас на каналі, на нашому. Як бачите, у нас акваріум з раками Ябі Вулкан. Але сьогодні відео буде не про них, друзі, не про них. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Ми знаходимося зараз на нашій розводні, позаду там наші акваріуми, але сьогодні відео буде, ну, теж не про акваріуми. Ми обов'язково зробимо огляд розводні, що ми тут зробили, що ще плануємо. А сьогодні буде відео розпаковка посилочки, яка приїхала з міста Київ від наших друзів, від Серег, <laughs> від Сережки Карповича і Сережки Ніжника. Як кажуть, вони роблять нам різні підгони, ми також не залишаємось позаду. Я завжди, у мене так завжди. Якщо мені людина зробила добро, завжди потрібно відповідати тим самим добром, тільки в кратному розмірі, в декількакратному розмірі. Бо є люди з мого оточення, які отримали посилки від нас тільки. І те, що казали і обіцяли, на жаль, не виконали. Так що, ну то, як кажуть, на їхній совісті все це на їхній совісті. Люди є різні, так що всім гарний не будеш, ну так. А ми не будемо довго з вами розбалакувати. Переходимо до нашого улюбленого стільця. Стільця, на якому ми проводимо дуже-дуже багато розпаковок. Бачите, це легендарний стілець. Легендарний стілець. Для розпаковок. <laughs> Ой, скільки з нього ми вже зробили різних робот з цього стільця. А посилка приїхала, от, будь ласка. Оп. Карпович Єфремова 2. Так, ну це не то. Це Серега взяв упаковку від своєї попередньої посилки. Це якийсь то корм, мабуть, да, був? А ну, да, Jim Cat. Це корм для котиків. Він запакував сюди це все діло. Оп. Такий же й не знайшов ніфіга ножа і, ішовши на розводню, забув взяти із будинку. Ну, в общем, як завжди, як останніх декілька розпаковок будемо робити саморезиком, якщо ми не забудемо, звісно, взяти. Так що посилочка гарно запакована. Хлопці молодці. Завжди стараються доставити все в найкращому вигляді. В найкращому вигляді, щоб було все якої цілісності і, ну, щоб доїхало все чітко.
Так. Так, шановні наші друзі. По-перше, що нам кидається в очі, це замовлення, значить, у моїх тестя й тещі є собака, німецька вівчарка. І вони користуються такими пігулками. Вбиває бліх, вбиває 9 видів кліщів. Коротше, від бліх та кліщів. Жувальні пігулки. Це вони замовили у Сереги. Це треба їм буде передати. Там така класна вівчарочка німецька. Це Максимки нашого собака, але Максимка на даний момент він воює, так що за собакою приглядають його батьки. Так. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, боже. Це знову, блін, Серік це для собак якісь смаколики, дивіться, да? Якесь сушене м'ясо чи щось таке. Ага, печінка яловича, сушена, ух ти. Це такий сам би їв би до пива, напевно. Клас. Це жучку нашому, це нашому жучку. Серік бачить, які у нас собаки і котики, він їх завжди балує. І це щось дуже таке. Тріксі фірма. Тріксі, до речі, це фірма, яка виготовляє різні теж акваріумні приладдя, да? Так, що ми. Що воно таке? Немає, да, не почитати. Угу. Ну, якісь шкури. Шкури якісь. Мої гадючі шкури. <laughs> Ей, теж до пива проканає. Так, ще ми в Сереги замовили, але, як кажучи, поки що, ну, в общем, то таке. На перспективку замовили. Отакенний апарат. Зараз я вам покажу, він розпечатався. Отакенний апарат. Ресановський компресор Air Pump Air 8000. Отакенний. О, важкий він, капець. Отакенний апарат. Ми його хочемо монтувати на оцю стійку. Тобто на два ряди. Тобто кожен ряд на 4 акваріума. Тобто будемо розіб'ємо, тут він чотирьохканальний йде. Ми його розіб'ємо на цю всю стойку, і будуть у нас тут аерліфти. Ну, огляд, розпаковку і огляд ми обов'язково зробимо пізніше на нього. А поки що так, розпакуємо саму посилку, бо у нас тут декілька назбиралося вже приладів, які ми отримали, але ще не розпаковували. Не оглядали. Отак. А це, я так розумію, підгончик від Сережки Ніжника.
Він мені казав, він мені вже присилав посилку. Ви бачили на каналі. А він казав, я там тобі ще дошлю, бо не дослав. Хе, ох і Серік. О, це що таке за корм? Я так думаю, це для золотих риб, да, корм якийсь. Щось потекло. Щось мокреньке, вогкеньке. Так, ну це да, це для, походу, для золотух. Плаваючі пелети. Да, в нас же ж з вами телескопи є, карпи кої, то я думаю, буде огонь. Так, оце, мать, потекло чи ні? Фосфат, ух ти. Компонент фосфат макро. Це Серега, я вам казав, уже займався травниками. Займався травниками, і у нього було разна така хімія. А зараз в нього цихлідник, до травника він повертатися, я так поняв, не планує. І він нам каже, я тобі повіддаю все, Серік, будеш, каже, займатися сам цим усім. Ти знаєш, куди його діть. Нітрат. О. Фосфат, нітрат. Це для нашого травника. Там у нас є тести. Будемо робити тести, дивитися, що не вистачає, і будемо гратися, гратися. Антитоксин Віта — це знезаражувач для води. Тобто, щоб перетворити одразу звичайну водопроводну воду в акваріумну. Тобто воно там убиває всі ті всі, ну, перетворює всі ті сполуки шкідливі. Робить воду придатною для. О, pH, KH мінус. Клас, тетровський, майже повний. Да? Клас. Клас, Серік. Дякую величезне, друзі. Ви самі найкращі в нас. Реально, серенькі за мною не заржавіє. За мною підуть відповідні, як кажуть, посилочки. І тут Серега казав також, віддав мені таблетки добрива. А ну, покаже чи ні. Акваєровські таблетки для кореневих рослин. Отакий пакетик. І це здорові, це з залізом, залізо плюс. Отакий пакетик. Це все нам пригодиться. Ми будемо працювати над цим. Так що, дивіться, яка, да, посилочка приїхала. Раз. Це от Сережки Нижника. Це наше замовлення на розводню. Це смаколики жучку. А це замовлення Те, що замовили мої тьоща з тестем. Так що, друзі, отака посилка офігенна приїхала. Так що всім дякую. Всім до нових зустрічей. А від вас, будь ласка, не забудьте підписатись на канал, хто ще не підписався, поставити вподобаєчку обов'язково. Коментар чекаю від вас будь-якого змісту. Тобто буду відповідати всім <laughs> на кожен коментар. А я вам хочу побажати гарного тихого вечора. І слідкуйте за нашими відео, буде інтересніше і інтересніше. До побачення, друзі.